Привіт, Смайлік! Давай, цяць. Друзі, всім привіт! Сьогодні цікавий відеоогляд моїх новинок садових, які я придбала за цей тиждень. Такий собі зелений шопінг. І так, почну з посилки від садового блогера Квіти у Віти. У неї дуже багато рослин, вона їх колекціонує, продає. І я у неї замовила декілька рослинок. Дивіться, яка чудова рослинка у мене з'явилася. Називається вона хаутюнія. Взагалі фантастична рослинка, ґрунтопокривна, до п'ятнадцяти сантиметрів виростає. На сонячному місці буде більш пістрявою. Так, м'ята ананасна, я бачу тут в одному пакетику. М'ята ананасна. Це все в такому вологому ґрунті. Зараз я його висаджу все. Так, слідуючи, що я ще замовила у Віти? Дивіться, який чудовий барвінок. У мене взагалі барвінка немає, і він якось трошки такі асоціації з барвінок викликає не дуже хороші. Але дивіться, який це чудовий барвінок. Барвінок, по-перше, це вічно зелена рослинка. Дивіться, які в нього великі листочки, міцні, такі цупкі. І він двоколірний, жовто-зелений. Вкриє ковриком землю і не будуть рости бур'яни. Прикрашати буде мій квітничок. І замовила у неї, так як у мене є де саджати, там ще є плани по висадці багаторічних і хвойних рослинок, три ялівці блакитних. Ось таких. Три штучки тут. Ціни дуже хороші. І в неї ще дуже багато рослинок різних, але мені саме ці приглянулися. А ще, ще я хочу сказати, що відвідала я два садових центри Житомирської області, розсадники їхні приватні, а також побувала в їхніх магазинчиках і теж придбала такі класні рослинки. Зараз я вам все покажу.
Ред Імператор. Така є. А, і троянди он є у вас теж.
Да, троянди теж всякі сорти є. О, это...
І ці пузиріплодники, оце, да, такі?
Ні, це не позароплодник, це...
Щось інше хіба це не такі?
Це не позароплодник.
А, боже, спірея.
Да, спірея. Фу, смердить ці трава. <laughs> Не зважайте на.
Так, а ми от клали траву ось таку сиву. Ось така гарно розростається, але її потрібно обмежувати. І от плюща зараз. І ще щось подивимося цікаве. Ось біля траси знаходиться. Там такі красиві дерева стрижені. Ще тут побачила такі азалії листопадні. Такі чималі вже вони. По триста п'ятдесят гривень. І фіолетові квіти. Напевно, візьмемо. Так, крупноміри. Більшість тут крупноміри. Вже такі формовані.
Ну, вони маленькі, але маленькі.
А то катальпа оце, да, така, чи на штамбі?
Ось катальпа.
На штамбі. І скільки така коштує велика?
Так, там тисяча вісімсот. Так, тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот. Ну, гарно. Вона отам велика, дивіться, яка гарна. Красива. Дуже гарна. Загалом поїздка була саме ось саме заради цього плюща. Я його побачила, який він дивовижний на паркані. Листя величезне, дивна рослинка, я таку ще ні в кого не бачила. І ось поїхала в цей розсадничок, магазин «Смарагд» на Бердичівській трасі і придбала ось такі чудові плющики. Не знаю назву, правда, мені й не сказали, не підказали, кажуть, назва втрачена. Азалію взяла листопадну, фіолетового кольору, сказали, квітне. Ну, така триста п'ятдесят гривень така азалія коштувала. Також побачила ось такі дзвіночки, дзвоники карпатські, здається, так назва їх. Дуже мені сподобалася ось така трава. Така трава теж точно не скажу. Вона посаджена була в такі бутилки. Мені сказали, що вона, ну такий, бачите, сивий колір, сизий цієї травички. Купила два таких кущика, що вона агресор. І ось таку різнокольорову живучку. Теж в мене такої немає. І ось уже пройшло декілька днів. З посадки були дощі. І живучка ось ця кольорова уже прижилася і почала помаленьку закривати ґрунт.
Тюльпановая вот это, да?
Да, да, это тюльпановая, да.
Маленькая. Большой она растет?
Вообще, да.
Да.
Это вот гинга. Что-то не нравится ему это место. Надо будет пересадить. А вот это вот псевдоцуга мензиса. Попробуйте, какая она мясенькая.
Да.
Можно сказать, коричневый.
Ясень.
А дальше у него ствол такой светленький, да.
Угу. Светленький.
Подождите, солнце.
Ну, красивый.
Видите, он такой. А зимой это особенно заметно. Вот, вот она, разделительная черта. Вот отсюда он идет светлый, а тут он идет темный.
Ну, красивый. От мені щось вона це катальпа, такі листки. Таке красиве. І його можна ж, ну, такий, бач, крону сформувати.
Конечно, можно обрезать ветки как угодно. Там вот вполне можно сесть, посидеть, полежать.
Да, да, да.
Тіньочок там такий.
Тенечек.
А я придбала там неймовірно дивовижну японську анемону. І ось я вже її висадила. І вона, до речі, жива. Надіюсь, на слідуючий рік буде квітнути. Ось маленькі, бачите? Мені порадили зрізати її, щоб вона краще прийнялася. Я була вражена красою цих рослин. Я такого ще не бачила. Вони досить високі, практично у зріст людини. Дуже неймовірно красиві. І коли вони квітнуть в масиві, це просто фантастика. Ось тут в тінистому такому куточку, тимчасова моя клумба, я її ще буду перероблювати. Я висаджую новинки, які бояться сонячних променів.
А саме, тут я висадила свій бузульник. Бачите, як його поїли слизні. І в тому же, у тому ж садовому центрі я придбала ось такий чудовий бузульник. Я туди декілька разів їздила. Мені пообіцяли викопати саме, що був дощ після дощу. Ну, приживається рослинка, жива, бачите, листочки, листочки не пов'яли, вона жива. Уже на слідуючий рік буде краса. Зроблю гарний ось цей тіньовий квітничок, і буде дуже гарно. І там же ж придбала ще ось такий міскантус. Теж мені викопали ось такий кущ здоровенний. І я стала власницею гігантського такого міскантусу зебрина. А он виноградик уже висить. До речі, мені порадили його пересадити, хоча вже йому декілька років. Е, паркан сітки, бачите, нема гарного фону. Там сусідський город, і я хочу висадити сюди якісь високорослі рослинки, ну, наприклад, туї. Тут уже ось ялівець зростає і непогано. Ну, а ось цей флокс я теж придбала. Уже за символічні кошти я йшла додому і йшла через двір, котрий був висаджений повністю, засаджений флоксами. Це було так прикольно, я туди зайшла подивитися, зняла чуть-чуть відео. І у цієї тьоті Тамари декілька прикупила рослинок. Ось цей флокс, а чого він мені сподобався? Він то рожевий, якби такий насичений, але в нього, бачите, темний-темний такий стволик, основа. І вона мені здалася цікавою. І яке ж було моє здивування, коли я побачила у квітнику у тьоті Тамари разом з флоксами ось таку Вероніку рожеву. Дивіться, який вона мені відкопала кущ. До речі, треба полити його. І у мене вже з'явилася рожева. Отож, кому сподобалося відео і у кого вже є такі рослинки, мені цікаво. І також розкажіть свій досвід. Можливо, у когось є теж цікаві рослинки. Пишіть. Думаю, буде нам цікаво зняти ще відео про нові рослинки. Пишіть, будь ласка, в коментарях.